Доброго дня! Це короткий відеоогляд та запис реакції після використання шуруповерта Procraft. Як бачите, збирали ним кухню, свердлили дирки для конформатів, також закручували їх одночасно цим самим шуруповертом за допомогою біти, яку можна вставити от сюди. В цілому шуруповерт показував себе з хорошої сторони, тому що заряду батареї вистачало на довгий час. Приблизно від п'ятдесяти просвердлених отворів та закручених конформатів. Знімається тут акумулятор, ставиться на зарядку. Ось так. В цілому самим шуруповертом задоволений. Хороша якість, надійність побачимо з часом використання.